Друзі, всім привіт, всім доброго часу доби. У нас вже третій день поспіль. Ранок починається з корисного коктейлю, потім трошки чекаємо та снідаємо на вулиці. Пасмурно. На сьогодні на цілий день обіцяють зливи, так що прогулянок сьогодні не буде, будемо займатися вдома. Женя мені нарешті звільнив місце під цією стінкою, залишався вже доволі тривалий час недофарбований шматочок підлоги. І поки Аліса спить, я вирішила нарешті зайнятися та дофарбувати. Ну ось нарешті все готово, все тепер буде в один тон. Колись згодом доберемося до кухні. Для кухні ще трошечки зарано починати підлогу. Треба буде і знов профарбовувати там стелю. Фарба у нас залишилась ще тут після кімнати. І стіни будемо проходитись. Оце у мене світло і геть трошечки на дні залишилося. А тієї сірої я навіть не знаю, жодного разу не бачила. Женя сам без нас фарбував підлогу. Скільки її там, можливо, навіть на кухню вистачить, але світло треба буде однозначно докупляти. Так що нарешті все однотонне.
Було в мене в холодильнику 3 печериці, зараз їх обсмажую та буду готувати пиріг, що мені підписниця писала, з листковим тістом, плавлений сир, печериці і яйцями заливається збитими. В мене один шматок, останній пласт тіста був, я його розділила на дві частини, одну розкатала, виклала на дно форми. Зараз викладаю начинку, змішала печериці з сиром і зараз буду заливати яйцем. Вилітіло з голови, не можу пригадати, для чого я печериці купляла, що я готувала, взагалі не пам'ятаю. Зараз ще капульку яйця залишу, щоб зверху потім змастити.
Розкатала другий шматок тіста, зробила ось такі ножем надрізи і буду зараз викладати. Щось я занадто довгий, <laughs> занадто великий шматок розкатала, треба було трошечки менше. Ну нічого, зараз поприщіпую тут края, попридавлюю та розправиться, нічого страшного. Все одно це ж для себе, не для когось, <laughs> не на виставку. Можна було б зверху ще кунжутом посипати, але я не купляла навмисно. В нас був розпакований ще з Павлограду, але як ото перебирала крупи, що позаводилася моль, і в кунжуті теж, на жаль, завелося, що довелося все винести, пташкам згодувати. Так що так, і більше якось і не купляли. Нарешті я собі придбала кісточку, я в минулому відео десь показувала, а то все щось ніяк, і то бінтиком змащувала, то потім останні рази якусь випічку взагалі пальцями змащувала. Щось <laughs> вже набридло гратися, а так швиденько, просто легко. Ще думала купити вінчик, але ось дівчата висилали блендери, і самі блендери є, а самих оцих насадок, щоб взбивати, немає. Я все хочу подивитися на OLX. Можливо, хтось продає, можливо, в когось зламався і продають, тож теж таке може бути. Я собі якось на м'ясорубку купляла, так запчастина мені потрібна була на електричну. А це я замаринувала в сметані з сількою і з чорним перчиком курочку. Купляли вчора у нас в супермаркеті, була по акції 90. Господи, скільки ж вона коштувала? 90 з чимось гривень за кілограм. Оці, як вона, четвертина називається. Розрізала і зараз закину в духовку. Нехай випікається. Я взагалі завжди з майонезом курку якось запікаю, звикла. Ну, майонез, в принципі, майже постійно в домі є. А це, що ж, для чого я купляла цю сметану, теж не пам'ятаю. Щось я готувала і залишилася трошечки не туди, не сюди. І вирішила спробувати, як воно за сметанкою буде. Та буде, в принципі, смачно, чого. <laughs> Воно ж все смачненьке, ніжненьке має бути. Розподіляю отако і зараз притрусимо спеціями для курки. Можна будь-якими улюбленими для м'яса.
І зверху викладаю кільця цибулі. І потім ще полью рослинною олією, щоб цибулька підсмажувалась, не зав'явша така була, а така м'якенька з золотистою скориночкою.
Пиріг вже щойно достала, закинула м'яско, поставила картопельку, вже скоро закипить. Дуже швидко готується це листкове дріжджове тісто, буквально 10-15 хвилин і все готово. Пахне дуже смачно. Нехай постоїть, остине, там будемо пробувати. Ніколи такого з такою начинкою не готувала. А вже ж, звісно, з печерицями, з сиром, звісно, буде смачно. Я думаю, можна будь-які начинки видумувати. Це просто вже останній шматок тіста був, та треба було вже десь використати. Друзі, сьогодні в нас субота. Всіх харків'ян вітаю насамперед з Днем міста. Щиро бажаю і Харкову, і всім іншим містам нашої країни мирного неба, мирного життя. Це найголовніше процвітання, щоб люди і міста наші зажили ще краще, ніж було до війни, до цього всього, щоб ми жили всі в мирі та злагоди. <clears throat> Також вітаю з Днем прапора. Ми ніде не були, ніде сьогодні взагалі не виходили. Сьогодні цілий день поливає дощ, похолодало, за Алісою в неї так ще трошечки соплі, насморок періодично, хоч і носика промиваємо, лікуємося, але все одно поки що. І по такій погоді дуже, звісно, хотілося погуляти. Бачила в місцевих чатах, як дуже гарно прикрасили місто. В саду Шевченко там просто-просто казково. Я сподіваюся, що, може, днями розпогодиться і не будуть так швидко прибирати цю всю красу. І обов'язково з'їздимо, погуляємо. Можливо, після занять з'їздимо, тому що ото, що ми за Алісою пропустили, вже нам одне ми домовилися на понеділок, поставили, і ще інше, ну, не знаю, поки що розмови не було, так що все одно днями післязавтра поїдемо, завтра неділя. <clears throat> Ще я дуже хотіла, я вже казала в минулому відео, що коли Женя буде вихідний, хочу з ним залишити Алісу та декуди поїхати. Нікуди не їздила, хотіла поїхати в меблевий магазин, порозмовляти стосовно шаф.
В ітозі вчора не вийшло, сьогодні вже, звісно, теж. Ну, і погода, і все на кучу, і Алісу вже ж не залишиш ні з ким вдень. І я подзвонила, мені жінка, що там працює, там, де я дивана купляла, давала мені, писала номери телефонів, я їй подзвонила сьогодні. Вона, по-перше, вихідна, по-друге, навіть, ну, могла б мені допомогти, але сьогодні не працює склад, я думаю, завтра теж. Записала там те, що я хочу, розміри які. Що в понеділок, каже, зранку буде на роботі, все дізнається, та якщо що, подзвонить мені. Тому що, каже, в магазині все одно в продажу такого розміру нема, але є на складі. Ну, тобто, навіть якщо б я приїхала, я б все одно не побачила, а так там подивляться, запропонують, там що скажуть, які ціни, та вже якось далі, якщо що, то будемо розмовляти. Дивилася і в Епіцентрі. Одна сподобалася, біла, але не купе, а звичайна шафа. Але вона маленька, вона десь метр 10, десь так. Я, в принципі, шафи купе теж плюс-мінус такого розміру, ну не плюс-мінус, а там метр 20, там десь так, метр 30, Женя каже, може стати туди, там, де ми хочемо поставити. Ну, вирішили, хоч і ціна така класна, там дешево, а всі інші, що в Епіцентрі дивлюся, ціни і саме на шафи, ну, дорого, високі. Так що, ну, почекаємо. Почекаємо понеділка. Дуже хочеться. Знаєте, я трошечки заспокоїлася, ну, реально дивлюся на речі, а Женя через день, через два каже, коли вже в нас буде порядок, коли вже в нас буде порядок. Тому що, ну, це просто настільки незручно, що не передати. Ще сьогодні дозвонилися батьки, в них теж така погода, з міста, з дому, з міста не подзвониш, по мобільному зв'язку не подзвониш, це треба десь там виїздити, ловити інтернет, і зв'язок колись є, колись нема, коли взагалі неможливо, жодного слова не чутно. І сказали, що сьогодні в них там дуже жахливий день був, о 10 ранку був обстріл, там навколо них погоріли будинки, хати. Просто там мама каже, що думала, що не виживуть. Просто настільки такий жах був.
Так що так. Вони там теж, що ми не спимо, ні заснути, ні вночі нормально спати, і кошмари сняться, що в мене ось таке саме, просто таке саме, я ні спати не можу. І якщо усну, то кошмари сняться, це просто... Всі чекаємо на щось краще, сподіваємося, як би там не було, але колись це все ж має закінчитися. Сьогодні свято, а я з таким настроєм. Нічого, зараз приготується смачна вечеря. Будемо вечеряти. Так що так. Ось так виглядає цей пиріг у розрізі. Можливо, як було більше начинки, більше тіста, то він би був вищий. Аліса вже допалася, вже смакує. Це перший раз, коли вона їсть саме з цього з листкового тіста, бо ні пиріжки не хотіла, і що я ще робила? Ну, піцу вона теж не їсть. Хоча вдома ще коли жили, ну, в себе там на Донеччині, вона їла трошечки піцу, подобалось їй. Тут взагалі жодного разу. А це виявила бажання, пахне дуже смачно. Можливо, начинка теж відіграє свою роль. Так що всім, я думаю, догодила цього вечора. Ну, ми ще з Женєю, звісно, не куштували. Чекаємо вже на вечерю повноцінно. М'яско, звісно, ще не готове, але вже почало там шкваритися. Думаю, зараз десь хвилин 30-40 та будемо вечеряти. Сьогодні, не знаю, мабуть, коротеньке відео получиться, але вже як є. Хочу всім побажати миру, тиші, гарних тихих свят. Свят, звичайно, при такій обстановці, які зараз свята і святкування, але хоча б, щоб ваші рідні, близькі всі були поруч, всі були живі, здорові. Всіх обіймаю, до наступного відео. Пока-пока.